Привіт, малятка, козачатка! Сьогодні я пропоную вам розгадати загадки "Зима". Будьте уважними. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто ж це? Звісно, сніговик. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його сніг. На долоню зірка впала, я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона сніжинка. Росте вона холодною зимою, росте вона додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Бурулька. Хто малюнок на вікні уночі зробив мені? Мороз. Що то за віз, що без коліс, влітку відпочиває, взимку дітей катає? Санчата. Молодці, дітки, відгадали всі мої загадки. До побачення, дітки!